Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні разом з вами готуємо дуже швидке, просте, легке у приготуванні недільне таке меню для сім'ї. Тому, якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся та готуємо з вами разом. Розпочинаю я із приготування фрикадельок. Фрикадельки я готую із курячого фаршу. До курячого фаршу, як бачите, я перебиваю в блендері цибульку, звичайно, можна її натерти. Потім додаю туди одне яєчко, додаю сіль, додаю сушений часничок. Гарно це все перемішую і буду із такого фаршу готувати кульки. Тільки кульки я тепер буду не відварювати, так як роблю зазвичай у суп чи ще в якісь інші страви, а буду обсмажувати. Ось тільки наліпила я фрикадельок із курячого фаршу. Тим часом в мене закипіла водичка для рису. Рис я буду відварювати на гарнір, я його добре промила. Зараз його просто підсолюю і він буде деякий час в мене кипіти, варитися. Потім я просто виключаю плитку, прикриваю кришкою і рис уже доходить до готовності. Буду заправляти його просто вершковим маслом і більше нічого з ним робити не буду. Тим часом в мене розігрілася сковорідка. Я у неї налила рослинної олії і ось так гарненько буду обсмажувати свої фрикадельки із усіх боків. Смажу, схоже на котлетки. Спочатку обсмажуються і з одного боку, потім з іншого боку. І якщо ще буде потрібно десь пообертати так на інший бік, де буде недосмажено, то буду обертати. Як бачите, при смаженні фрикадельки зменшуються в об'ємі, тому я їх гарненько всіх розсуваю і місце, яке звільнилося, я заповнюю новими сирими фрикадельками. Ось так я роблю з усіма, які в мене є, обсмажую гарненько і більше таких маніпуляцій ніяких з ними не проводжу. Єдине, що вже потім пізніше ще буду тушити їх у соусі. А тим часом готую той такий ж і соус. Як бачите, на помиту, знову розігріту сковорідку я насипала рослинної олії, також поклала туди цибульку, щоб вона смажилася, шматочок вершкового масла, додаю туди натерту моркву, сметанку, також туди ж я вичавлюю 2 зубчики часнику для запаху, все гарненько перемішую, даю трохи часу для того, щоб суміш прокипіла. Додаю небагато кетчупу, також розбавляю все це водичкою, тоді Обов'язково ще треба підсолити і можна викладати вже наші фрикадельки у цю суміш і дати буквально декілька хвилин, щоб вони протушилися, набралися смаку, віддали смак, ну і щоб така підлива була смачною. Тим часом хочу приготувати сушені грінки. Взагалі нічого на десерт такого готувати не хотіла. У мене був тостовий хліб, він сам по собі є солодким, тому я його відправляю в духовку підсушитися. Тим часом готую салатик. Салатик буду готувати із буряка. Невеличку тарілочку, як бачите, на дно тарілки я нарізала звичайної півцибулинки на невеличкі кубички. Зараз нарізаю петрушку, тому що, принаймні, мені петрушка смакує і діти мої її теж їдять. Додаю 2 яєчка відварені, теж їх нарізаю на такі кубички невеличкі. Тоді нарізаю 2 невеличких бурячка, теж їх викладаю у тарілочку, вони теж нарізаються на кубички. І вже після того, коли поклала буряк, я все заправляю звичайною олією, підсолюю, перемішую. Після цього всього можна додати сир фета. Я його додаю не весь шматок, який був в мене в упаковці, там було майже 300 грам, я приблизно з цього всього грам 200 нарізаю на кубички, наскільки це можливо нарізати, і викладаю зверху. Такий салат по рецептурі ще пропонують додавати різне насіння, насіння льону, кунжуту. Я ж нічого не додаю, єдине, що ще додаю зверху знову петрушку. Принаймні, ось такий варіант салату нам найбільше смакує, тому готую так.
І так, що я приготувала? Приготувала ось такий салатик із бурячка, із сиром фетою, такий смачний, поживний, корисний. Також у мене тут є тушковані фрикадельки, відварений рис, звичайний, просто з маслом, і підсушені гріночки. І ось така смакота. Дуже легко, швидко і просто.
Насправді меню є дуже простим із недорогих інгредієнтів. Якщо у вас є вдома трошки фаршу, і я думаю, в кожному холодильнику знайдеться і якась і сметана, і, можливо, томатний якийсь соус, але можна обійтися і без цього. Можна приготувати такі фрикадельки, рис взагалі простенький, та й салатик не є дорогим. А головне, що готується все дуже і дуже швидко.
На такій смачненькій ноті я з вами хочу попрощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Можливо, комусь я нагадала якісь страви, можливо, заохотила, змотивувала когось до готування. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!